На протязі останніх років щеплювання, щеплення дітей проходить згідно календарю, і ми значно підняли ці показники у нас в регіоні, і відповідно ми зменшили кількість спалахів керованих інфекцій. Це є дуже добре. Мене тішить те, що загальний обсяг фінансування галузі охорони здоров'я в цьому році збільшився на сорок мільярдів. Це на різні напрямки, але в тому числі це є і оновлення календарю щеплень. З першого січня він стартує. Його мета дуже практична – кращий захист дітей від інфекції. Нічого нового, ми рухаємося по нашій, до, до досягнення нашої стратегічної цілі. Що є важливо для Закарпаття, як для, для Закарпаття, як для області? Ми забезпечуємо, щоб вакцинація була доступною в закладах первинної медичної допомоги. Тобто всі лікарі первинної медичної допомоги – це сімейні лікарі, педіатри, які працюють в закладах первинної медичної допомоги, мають умови для проведення щеплень. В зв'язку з оновленням календарю щеплень, що стосується в основному того, що будуть використовуватися вакцини комплексні, що зменшить кількість візитів до лікарів, і введено ще додаткове щеплення проти папіломовірусу людини. Тобто це щеплення є новий напрямок у нашому календарю, він направлений на профілактику онкологічних захворювань, і який використовується дуже ефективно в світі, висока дуже ступінь доказовості до дев'яноста дев'яти відсотків. І наразі ми маємо можливість це робити безкоштовно нашим дівчаткам у віці дванадцять-чотирнадцять років. Це дуже така, ну, це є новація, це дуже класно, це є дуже потрібно. І саме цю інформацію ми хочемо сьогодні донести до вас. Наголошую це на тому, що всі щеплення в Україні проводяться безкоштовно. Тобто за рахунок коштів наших донорів, за рахунок коштів держави закуповуються вакцини. Стовідсоткова є потреба забезпечена. Якщо інколи ми говоримо про те, що по деяких напрямках у нас не вистачає вакцини, я хочу, щоб всі мали розуміння того, що це не є критично, навіть якщо є і дефіцит, ми шляхом перерозподілу можемо зробити і забезпечити всі заклади охорони здоров'я необхідною кількістю вакцин.
Ми, звичайно, готувалися до старту першого січня до роботи з оновленим календарем щеплень. Центром профілактики хвороб завдяки Вікторії Васильівні було проведено двадцять п'ять тренінгів в регіоні, до якого було долучено сімсот двадцять чотири лікарі. Тобто вони всі пройшли навчання, є дев'ять тренерів, які можуть періодичністю повторювати ці курси, для того, щоб ефективно ми могли проводити вже в рамках нового календарю щеплень і надавати фахові консультації для батьків, для того, щоб було розуміння, що потрібно робити так, а не інакше.